Сьогодні стартував чемпіонат України з хокею. У рамках першого туру на льодовій арені «Айсберг» зустрілися хокейні клуби «Кременчук» та «Дніпро». Першу шайбу сезону вдалося закинути хокеїстам з Херсону. Момент реалізував Денис Осадчий. У середині першого періоду рахунок зрівнявся. У класичній для себе манері Кременчук здійснив швидкісну атаку. Гліб Кривошапкін вийшов віч-на-віч із голкіпером суперника та пробив ворота Дніпра. Попри чисельні моменти, наступну шайбу вдалося закинути тільки на останній хвилині періоду. Єгор Безуглий добив шайбу і вивів команду Кременчука вперед. На перерву команди пішли з рахунком 2-1.
Було небагато часу підготувати команду. Я дуже задоволений, що є чемпіонат, є гравці, з якими ми працюємо, яким ми можемо передавати досвід, який отримали самі. Но зараз не про це, зараз про команду. Вона будується, і я думаю, все буде гаразд з кожним матчем.
Перший гол у другому періоді забив гравець Кременчука Дмитро Попережай. А за кілька хвилин Віталій Лялька відправив четверту шайбу у ворота суперника. Не пройшло й половини другого періоду, як матч перервав сигнал повітряної тривоги. Після відбою херсонці розпочали у меншості. Та щойно склади стали рівними, Дніпро провів атаку, яку Кременчук не зміг зупинити. Але вже за кілька хвилин кременчужани почали збільшувати свою перевагу. Біля воріт Дніпра відзначилися Валентин Мурін, Віталій Лялька та Артем Целогородцев. За 2 хвилини до перерви Борис Андрющенко закинув першу шайбу у більшості як для своєї команди у цьому матчі, так і в цілому в новому сезоні. На останніх секундах другого періоду прямим кидком від Дениса Матусевича шайба опинилася у воротах хокейного клубу «Дніпро». Із проміжним підсумком 8-2 команди пішли на перерву.
Дуже швидка гра, багато руху було сьогодні. Ну, на жаль, було мало розумних дій з приводу тактики, виконувати тактики. Ну, нічого, все буде добре.
Перша гра, дуже багато помилок було. Ну, я думаю, це від того, що довго не грали, возможно, було волнення.
Третій період розпочався з реалізації гольового моменту командою з Херсону. Гліб Чуприна зустрівся віч-на-віч з Кирилом Кучером та закинув третю шайбу для своєї команди. Вдруге більшість гравцям Кременчука вдалося реалізувати на восьмій хвилині періоду завдяки кидку Віталія Ляльки. У середині періоду захисник нашої команди Богдан Піддубний закинув 10-ту шайбу для Кременчука. Таким чином, перший матч нового хокейного сезону чемпіонату України завершився з рахунком 10-3. Наступний матч хокейний клуб «Кременчук» зіграє проти чинного чемпіона України київського «Сокола». Марія Бардаєва, Кременчуцькі новини.